Ми, японці, ми ніколи не кажемо "я злий". Ми кажемо "дайджобу". У нашій культурі немає звички прямо виражати емоції, чи це любов, чи злість, чи щось негативне. Замість цього у нас розвинувся цілий світ евфемізмів. Якщо ми серед японців, то навіть без слів чи прямих емоцій ми все одно зчитуємо настрій одне одного. Але коли справа доходить до спілкування між японцями та європей... європейцями, тут починаються проблеми. Непорозумінь стає дуже багато. Тому, якщо колись я скажу "дайджобу", будь ласка, не сприймай це буквально.